У четвер, шістнадцятого листопада, у Дніпрі на вулиці Менахем-Мендл Шнеєрсона очевидці побачили, як з вікна багатоповерхівки випала жінка з дитиною і викликали на місце події надзвичайників. Внаслідок інциденту травмувався п'ятирічний хлопчик. На жаль, жінка загинула від отриманих травм. Лікарі шпиталізували дитину в лікарню, а тіло жінки рятувальники дістали з козирка будинку та передали правоохоронцям. Що відбулося у будинку по вулиці Менахем-Мендл Шнеєрсона, дізнавались журналісти Дніпра оперативного.
Люди там з тої сторони горять, ми й не знали взагалі, не чули, чули, що щось бахнуло. Аж потім, уже, коли з'явилась міліція, тоді вже повиходили.
Я знаю, что человек упал на, на крышу, она разбилась, разбила живой. Все. Все, что я знаю. Ну, на, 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 упала вот на крышу, там на крышу ничего. Кровавые пятна все остались, и все.
Наразі лікарі роблять все можливе, щоб зберегти життя п'ятирічного постраждалого. За словами реаніматологів, у відділенні є все для цього необхідне.
Вчора до нас надійшла дитина. У дитини наразі ем, сполучена травма, черепно-мозкова травма, забій грудної клітини, забій органів черевної порожнини та множинні переломи кісток. Наразі стан дитини поки що залишається критичним, зберігається загроза для життя, проте ми робимо все, що необхідно для того, щоб врятувати дитину і надалі повернути їй здоров'я.
Невідомо, чи був інцидент нещасним випадком, але є деталі, які схиляють до версій про самогубство. За інформацією від наших інсайдерів, після сварки з чоловіком жінка взяла на руки п'ятирічного сина Тимофія й вистрибнула із загального балкона дванадцятого поверха. На балконі, звідки вона випала, стояв стілець. За його допомогою, ймовірно, загибла перелізла через підвіконня. За вказаним фактом відкрито два кримінальні провадження за фактом самогубства та замаху на вбивство. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини.